Привіт, друзі! З вами Наталя Дубовик, ваш нутріціолог, і ми разом з Farmasi підготували для вас відео на тему, як насолодитися новорічною ніччю і не втратити баланс у харчуванні. Адже всі ми знаємо, як це: столи ломляться від смаколиків, атмосфера свята розслабляє і дуже легко перебрати зайвого. Але є кілька простих порад, які допоможуть вам зустріти новий рік смачно, легко і без шкоди для вашого самопочуття. Готові? Тоді поїхали. Перше, почніть день правильно. Ну, по-перше, важливо пам'ятати, що святковий день починається не ввечері, а зранку. І у цей день не варто пропускати прийоми їжі, сподіваючись зберегти калорії для вечері. Це хибний підхід. Навпаки, почніть ранок із поживного сніданку. Наприклад, це може бути омлет із зеленню та авокадо або вівсянка з яйцями, ягодами та горіхами. Така їжа насолодить вас енергією і допоможе уникнути голодування до вечора, коли ризик переїдання найбільший. Друге, готуйте розумно. Якщо ви берете участь у підготовці до святкового столу, спробуйте зробити страви трохи легшими. Ну, наприклад, використовуйте грецький йогурт замість майонезу у салатах. Додавайте більше овочів, вони додадуть смаку та кольору і при цьому дуже корисні. Уникайте смаження у великій кількості олії. Замість цього запікайте чи тушкуйте страви. Це буде набагато корисніше. І це не лише зменшить калорійність, а й зробить їжу легшою для травлення, а ви почуватиметесь набагато краще вранці. Не забувайте про баланс у тарілці. Коли ви сідаєте за святковий стіл, зверніть увагу на свою тарілку. Ідеально, якщо вона виглядатиме ось так. Половина – це овочі, чверть – білкові продукти, наприклад, м'ясо або риба, і ще чверть – гарніри, такі як картопля або рис. Такий баланс дозволить вам насолодитися різними стравами і водночас не перевантажить ваш організм. Їжте правильно і прислухайтеся до себе. Новорічна ніч – це не лише про їжу, а й про спілкування та атмосферу. Тому насолоджуйтеся кожним шматочком, їжте повільно і звертайте увагу на сигнали свого тіла. Якщо відчуєте, що вже ситі, зупиніться. Не варто їсти до останнього, бо потім буде важко і незручно. Контролюйте напої. Свята – це не часто лише про їжу, а й про напої. Якщо ви вживаєте алкоголь, спробуйте чергувати його із склянкою води. Це дозволить зберігати баланс і уникати зневоднення. Крім того, обирайте менш солодкі напої, такі як сухе вино замість коктейлів із великою кількістю цукру. Не бійтеся сказати «ні». Мені здається, що це найважливіше.
Дуже часто у святкових застіллях ми їмо більше, ніж потрібно, лише тому, що боїмося образити господарів або родичів, які приготували багато їжі. Але запам'ятайте, ваше здоров'я – це ваша відповідальність, тому ввічливо відмовтеся. Це нормально, можете сказати, це виглядає дуже смачно, але я вже все спробував і наївся. Усі зрозуміють. І найголовніше, не забувайте насолоджуватись святом. Друзі, Новий рік – це час, коли ми хочемо радіти, сміятися, проводити час із близькими і насолоджуватися моментом. Не варто перетворювати харчування на зайвий стрес. Навіть якщо ви з'їсте трошки більше, ніж планували, це нормально. Важливо пам'ятати, що баланс визначається не одним святковим днем, а тим, що ви робите протягом усього року. Я бажаю вам веселих свят, смачної їжі та чудового настрою. Якщо ви хочете отримати більше порад або налаштувати своє харчування після свят, пишіть мені у Дірект, і я буду рада вам допомогти. Гарного вам Різдва та Нового року!